Я люблю свою школу, тому що вона перша, і це зобов'язує бути лідером серед інших шкіл. І ми, звісно ж, стараємось.
Обласний конкурс «Зроби правильний вибір».
Ось учні йдуть на навчання, а за плечима цілий рюкзак знань.
Доброго дня, діти.
А це наш фізик Ігор Петрович спішить на урок. І так кожного дня. Стільки всього для одного уроку. Моя старша сестра – вчитель. Конспекти, журнали, зошити. Вона все пише і пише. Їй навіть часу не вистачає на особисте життя. Мій восьмий А клас. Тут є свої лідери, спортсмени, красуні. А це Діана Богун. Вона особлива. До неї залицяються хлопці. Цього року у Діани з'явився планшетний комп'ютер. Їй навіть вчитель інформатики заздрить.
У тихій граді вранці рано сумує плач Ярославна.
А ось і я. Я теж мрію про планшетний комп'ютер. А ще було б добре, якби весь клас замість гори книг мав лише одну – електронну. А класи були б забезпечені мультимедійним обладнанням і все це під'єднано до єдиної освітньої бази даних через швидкий інтернет. Тоді у нас уроки могли б проходити навіть у музеях. Ми могли б паралельно знайомитись із світовою культурою. А ще ми б спілкувалися із школами всього світу.
Під час карантину вчителі проводили б уроки просто у мене вдома. Хоча це й не найкраща ідея. Та усе скоро зміниться, я знаю, і моя школа стане сучасною, як у Європі, тому що вона перша і найкраща.